Вітаю всіх на своєму каналі. Щось останнім часом я зовсім забула, що треба знімати відео і про вегетативку. Все про глоксинії знімаю. Ну, от, коротенько просто хочу показати, як зараз в мене справи в теплиці. Калібрахоа підростає. Ну, трохи я з нею накосячила, в якому сенсі. За браком часу я наживцювала все підряд. Вони були з бутончиками. Думаю, ну, от будуть зацвітати, я буду підписувати номерами стаканчики. Але махрові, звісно, на відміну від простих, зацвітають пізніше. Частину вже я відібрала, підписала. Ну, чекаю, коли ці покажуть, хто вони є. У тих, які, да, я номери вже підписала, я обрізаю верхівочки, щоб вони кущилися. Тут у мене трохи вербени треба ще розсаджувати. Ось так виглядає на даний момент ампельна петунія. Також, коли розсаджувала, ну, це десь 3-4 дні тому почала розсаджувати, десь за пару днів я справилася. Також одразу роблю прищіпування. Ось вже видно, що починають розвиватися бокові пагони. Відправляю я вже тільки тоді, коли вже добре розвинена коренева і вегетативна маса. Ну, я візьму найкращий. Це міні-віста, здається, Yellow. Просто з них я починала і живцювання, і, звісно, розсаджування. Ось можна побачити, що вже пробивається коренева. І так непогано вже наростили пагони. Сьогодні вже буду розсаджувати з касети живці, бо, ну, так потепліло непогано, і я ще наживцювала партію в касети, і вона в теплиці вкорінилася. Ну, надалі наступну партію вже все ж таки доведеться вкорінювати вдома. Ну, ось такі справи. Всім до побачення!